Ну, перший бойовий вихід нас супроводжував класною погодою. Чотири дні це було сонце, була неймовірна жара. Води нам не вистачало, тому що постійно були обстріли по позиціях. Е, Перша моя ніч це була з максимальними феєрверками, тому що в Сіряку, коли ми копали позицію, це десь сто п'ятдесят метрів ми були від нашої позиції, е, ми почули голоса русів. Просто тихенько закрились, і тут починається цей момент, що ти не знаєш, як спрацює твоя голова, так? А тут голова працює максимально холодно. Треба просто затихнути, аби вони прийшли, тому що ми знаходимося в ямі. Вони нас не бачать, ми їх не бачимо, але ми їх чуємо. Вони ще, так пам'ятаю, вони йдуть там, бля, хахли здесь окапываются, ти знаєш, такий, такий московський, такий русский говор. І все. Ми ще так з побратимом е, думаємо так, що робити? Ну, як копати, якщо десь ззаді нас, виходить, в нашому тилу знаходиться противник. Ну і ми прийняли рішення, так, лопати лишаємо тут, повертаємося назад на позицію. Коли ми повертались до позиції, ми ж йдемо там вночі, е, давай от просто перегукуватись, і на третій раз, коли ми перегукуємося, ми чуємо голос: а ви хто такі? І тут стоп. Ну і ми там кажемо, там, наші позивні, е, ви із якої бригади? А ви із якої? І тут русак до руска каже, їбать, бросай гранату. Короче, два дебіла пішло, походу, без зброї. Просто на таку розвідку прогулятись на сигаретки без зброї, ну, в ітогі ми їх і забаранили. Отак. Перша, перша моя ніч на позиціях, і вже є перший контакт.